Щодо кондиціонера на охолодження. Я поставив на максимальний режим. Зараз фокусуюся, побачите. Поставив на максимальний режим, от і я не зрозумів, чого бере 24 Вт. А бере того, що на вулиці холодно і, мабуть, не працює, типа, о, то, як сказати, фріон на охолодження. Тому ось так, бачите, тут в нас на максимальну швидкість кондиціонер на 16 виставлений. Дує, дує, прохладненько, все. Але не бере того, що, як сказати, не літо. На вулиці в нас там плюс 5 сьогодні, 1 лютого. От, а як літом вже плюс 35 і більше, то тоді, мабуть, і споживає кондиціонер більше. Ну, поки що я задоволений. Будемо чекати теплоти. Я дивився, 400-500 Вт має показувати кондиціонер, який споживає літом на 16 і на найвищій швидкості. Ось так. Чекаємо. Панелечка є, все. Сьогодні помив, до речі, панель. Все, лишилося ще вікна помити. Помив панель. До речі, було багато пилюки. О, прям була грязна. Була грязна ганчірка. Чекаю, хочу подивитися. Ні, 24 і дує холодом, все працює. Бачите? Ось так. Коротше, ми помаленьку рухаємося. Наш проектик помаленьку рухається також. Це ж я хотів, головне підключити кондиціонер, холодильник. Це є, стиралка також працює. Тому все. Я задоволений. Бувайте здорові, підписочка, коменти та лайки.